328 голосів. Рішення прийнято.
10 секунд, конституційна більшість голосів і Янукович більше не президент. 22 лютого, вочевидь, ще один день свободи для України. Після втечі тричі легітимного парламентарі щосили тиснули на кнопки, і за один день Україна отримала нового спікера і виконувача обов'язків президента в одному обличчі. Стару нову конституцію стала знову парламентсько-президентською республікою, нового і нині діючого міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, генпрокурора та чільника СБУ. А також народні обранці звільнили ув'язнену режимом Януковича Юлію Тимошенко.
Слава Україні!
Небесна сотня поклала своє життя за оновлення влади та Україну в Європі. На перший погляд, вимоги Майдану можновладці виконали. Українці двічі ходили на вибори, обрали легітимного президента та парламент без комуністів, проте з залишками регіоналів. Однак це лише на перший погляд. Поки змінювали владу, Росія анексувала Крим та розпочала неприховану агресію на Сході. Червень, Київ. Кортеж новообраного президента зупиняється біля Верховної Ради. Петро Порошенко прямує на інавгурацію. У останнього вартового з рук випадає рушниця. Тоді цей знак трактують як швидке завершення війни. В інавгураційній промові Порошенко закликає до мирного врегулювання конфлікту та поспішає з угодою про асоціацію.
Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки ЄС ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом.
Сказано, зроблено. Замість Вільнюса – Брюссель, замість Януковича – Порошенко. 27 червня з другої спроби Україна таки стає асоційованим членом Європейського Союзу. А про змарнований шанс нагадує хіба що ручка.
I will sign up association agreement.
Я підпишу асоціацію цією ручкою з Вільнюса. Ця ручка демонструє, що історичні події невідворотні.
Невідворотними для України стали злети і падіння нової влади. За рік в Україні попрацювали два склади уряду з незмінним прем'єром. Спочатку міністерські крісла посіли камікадзе,
Я можу наперед сказати, яка доля всіх членів Кабінету міністрів. Це політичні камікадзе.
а згодом реформатори.
У нас історичний шанс створити нову Україну. І ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо.
І парламент, і уряд, і президент зіткнулися з новими викликами, яких донині не знала Україна. Увесь рік їм довелось боротись з внутрішніми проблемами та зовнішнім ворогом. Фахівці певні, наступний рік для новачків буде ще важчим.
Поменять традиции, которые заложены в течение 23 лет, В течение одного года, это нереально.
Найбільше не пощастить, кажуть політологи, прем'єру-реформатору.
Він зіткнеться неминуче з проблемами, з падінням популярності. Наступного року побачимо, що не всі реформи, вибачте, гарно пахнуть.
Також на порядку денному наступного року зміни до Конституції. Але, на думку фахівців, спочатку мир.
Чи Конституція щось регулює на період війни? Нічого не регулює. Я кажу, я мав відношення до написання багатьох проєктів Конституції, я каюсь, нам в голову це не приходило, що це потрібно прописати.
А от конфлікт на Донбасі швидше за все заморозять, а не вирішать. І ми ризикуємо отримати друге Придністров'я, каже Володимир Фесенко.
Буде замороження конфлікту. Це те, що відповідає інтересам практично всіх. Це об'єктивне підґрунтя для компромісу, заморожування конфлікту. Я коли чую, що це погано, це Придністров'я, більш погана війна.
Ситуація в Україні нині подібна до шахової дошки з трьома гравцями. І якими фігурами зіграє Україна, нині мало що залежить. Адже наша держава стала заручником геополітичної боротьби інших, більш впливових гравців. І, схоже, цю партію завершить той, хто її розпочав. Alina Kostrubitska, Інеса Заніна, Яна Мацієвська. Новини UTR.